Скільки фактів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, зафіксовано у Херсонській і Запорізькій областях?
Є такі види сексуального насильства, як зґвалтування, каліцтво або насильство над статевими органами, примусове оголення.
Що розповідають потерпілі про дії російських військових під час окупації?
Або це робили майже на очах рідних, або жінок це примушували робити для того, щоб залишити в безпеці дітей.
Чи понесуть відповідальність окупанти, що вчиняли сексуальне насильство? І як цього досягти?
дев'яносто вісім відсотків ми повинні судити тут, в Україні, в наших українських судах.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російський військовий отримав одинадцять років ув'язнення за зґвалтування жінки на Херсонщині. Про це днями повідомила Херсонська обласна прокуратура. У суді прокурори довели, що засуджений наприкінці березня двадцять другого року у складі російського підрозділу виконував бойові завдання і забезпечував окупацію Бериславського району. За даними прокуратури, російські військові заселився до будинку місцевої жительки, погрожуючи розправою їй та її малолітньому синові. Проживаючи у помешканні потерпілої без її згоди, окупант неодноразово вчиняв дії сексуального характеру стосовно жінки. Внаслідок сексуального насилля над матір'ю дитина отримала вторинну психологічну травму, зазначили у Херсонській обласній прокуратурі. Російського військового визнали винним у порушенні законів та звичаїв війни. Суд призначив покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, найбільше таких злочинів окупанти вчинили у Херсонській, Донецькій, Київській і Харківській областях. Російських військових не зупиняє ні вік, ні стать, написав Лубінець у своєму телеграм-каналі. За його словами, вони вчиняють сексуальне насильство проти українських дітей, жінок і чоловіків. Анна Сосонська, очільниця спеціалізованого управління з переслідування злочинів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, Офісу Генерального прокурора України. Вона розповіла новинам Приазов'я, що загалом з початку повномасштабного вторгнення на територію України зафіксовано двісті дев'яносто шість фактів такого злочину.
Стосовно чоловіків сто сім фактів сексуального насильства, стосовно жінок сто вісімдесят дев'ять фактів сексуального насильства. Також нами зафіксовано п'ятнадцять фактів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, вчиненого стосовно неповнолітніх дітей. чотирнадцять фактів вчинено стосовно дівчаток і один стосовно хлопчика. Серед наведених фактів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, є такі види сексуального насильства, як зґвалтування.
Каліцтво або насильство над статевими органами, примусове оголення, погрози і спроби зґвалтування, примус дивитися на сексуальну наругу е, щодо близьких осіб. І е, найбільша кількість фактів сексуального насильства, пов'язана з конфліктом, наразі зафіксована у Херсонській області вісімдесят дев'ять фактів, у Донецькій області сімдесят п'ять фактів, у Київській області п'ятдесят сім фактів. Відповідно, у Харківській області зафіксовано тридцять три факти С Н П К, у Запорізькій області дев'ятнадцять, у Чернігівській області вісім, в Луганській області три, у Миколаївській області десять, в Сумській області два.
Представниця Офісу генпрокурора зазначила, що наразі повідомлено про підозру сорока чотирьом військовослужбовцям Росії. До суду скерували дев'ятнадцять обвинувальних актів стосовно двадцяти восьми осіб. П'ятьох військових засудили до покарання у вигляді позбавлення волі на різні терміни. Усі кримінальні провадження перебувають у суді згідно з процедурою заочного засудження, тобто без фізичної присутності обвинуваченого у суді, розповідає Анна Сосонська.
Ми е, намагаємося взаємодіяти з Інтерполом, скеро-, будемо скеровувати відповідні ухвали, які набрали законної сили для організації розшуку е, шляхом системи Інтерпол. Тому важелі на них у нас є. Мені вже задавали питання доцільності засудження російських військовослужбовців за процедурою in absentia, тому що, ну, мовляв, у вас же ж немає фізично правопорушників. Це на даний момент немає. Пройде декілька років, вони захотять подорожувати, вони ж не захотять увесь свій час залишатися в Росії чи подорожувати кудись там в Сирію чи в Білорусь. Вони захотять подорожувати. І для них, я дуже сподіваюся, буде великою несподіванкою, коли вони перетнуть державний кордон десь у Іспанії, Італії, Франції, сповіщення від Інтерполу про те, що вони знаходяться у розшуку за вчинення воєнних злочинів на території України.
Зараз постраждалі звертаються до правоохоронних органів частіше, ніж це було рік чи два тому, каже очільниця спецуправління. Вона розповіла про один із фактів сексуального насильства, до якого причетні російські військові, що перебували на окупованій частині Запорізької області.
Вони діяли за попередньою змовою між собою, зайшли на територію домоволодіння в одному із районів Запорізької області, на даний час це окупований район. Там проживали лише цивільні особи, подружжя з двома малолітніми дітьми. І е, там російські окупанти зрозуміли, що цивільні особи не можуть їм чинити опір через страх бути страченими, чи через страх, що діти їхні зазнають якогось насильства з боку російської, Збройних сил Російської Федерації. Вони змусили жінку залишитися у будинку.
Її чоловікові з дітьми наказали поїхати до магазину, щоб вони не були присутні при цьому. І в подальшому один з військовослужбовців, погрожуючи вбивством і застосуванням вогнепальної автоматичної зброї, приставив до рота цієї жінки ствол автомату. Інший військовослужбовець в цей час її схопив за волосся, почав наносити удари по різним частинам тіла. Потім її затягнули в безлюдне місце. Вони її затягнули, витягнули з її домоволодінь, потягнули її в лісосмугу, де знаходилися вогневі позиції їхньої артилерії, там зґвалтували по черзі. Наразі триває судовий розгляд цього кримінального провадження. Ми працюємо з постраждалою, з членами її сім'ї.
Також українським правоохоронцям відомо про вчинення сексуального насильства на початку окупації Маріуполя, додала Анна Сосонська.
Прокурорами управління спеціалізованого офісу Генерального прокурора тринадцятого лютого двадцять четвертого року було скеровано до суду обвинувальний акт відносно п'ятдесятиоднорічного учасника незаконного збройного формування Д Н Р. Так, органом досудового розслідування встановлено, що наприкінці березня, на початку квітня двадцять другого року цей військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації, він відкрито демонстрував вогнепальну зброю, увійшов до підвального приміщення житлового будинку міста Маріуполя Донецької області, де на той час перебували громадяни України, в тому числі потерпіла, яка є цивільною особою. Він, почувши позицію потерпілої про небажання евакуйовуватися на територію Російської Федерації, навів на неї вогнепальну зброю і висловив погрозу пострілу. А в подальшому наказав потерпілій надати йому паспорт і прослідувати з ним у житловий будинок одного із районів, що є у місті Маріуполі Донецької області. Там він, маючи на меті вчинити насильницькі дії сексуального характеру стосовно потерпілої, наказав їй повністю роздягнутися, так як це, ну, ви самі пам'ятаєте, березень, початок квітня двадцять другого року, надзвичайно холодно, окупований Маріуполь, активні бойові дії. Вона протягом п'яти хвилин, п'ятдесяти перебувала оголеною в цій квартирі, там вже не було місяць опалення, були відсутні вікна, вона вся була потрощена, то фактично це все одно як голою на вулиці стояти. І потім чинив насильницькі дії сексуального характеру, в подальшому зґвалтував цю постраждалу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Ми поспілкувалися з жителькою Херсонської області, яка також пережила сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Вона розповіла про події, які сталися влітку двадцять другого року під час окупації її населеного пункту.
Я відкрила двері і зразу одержала удар в обличчя. Я умилася кров'ю, посипалися зуби.
Він схопив мене за волосся і почав тягнути. Двері не закривать, не закривать двері. Тягав він мене по кухні, кухня в нас велика, темно ж у кухні, орієнтації у нього, звичайно, ніякої не було. Він бив мене прикладом автомата і тягав по кухні. А потім таке натрапив він на диван, бо посеред кухні в нас стіл стояв довгий, сім'я в нас велика. І таким чином кинув на диван. Кинув на диван і почав душити. Почав душити з такою силою, що я вже прощалася із дітьми, з внуками, з правнуками. Я ніколи не думала, що я залишуся жива. Потім став, став мене роздягати. Він два рази чеконув мене, порізав мені живіт, дві полоси зробив. Чим він різав, я не знаю, не можу сказати. Але я була в такому страху, що цієї болі, цю біль я відчула тільки після того, як він пішов. І до цього часу в мене на животі в одному місці глибоко він прорізав, залишився шрам.
Російський військовий катував жінку і допитував її про односельчан. Це тривало приблизно годину, розповідає жителька Херсонщини.
Допрос він все робив, тягав мене, бив мене, а вже після того то став роздягати, роздягати і почав гвалтувати. Він пішов, а пішов він від мене без двадцяти п'ять. Уже майже розвиднялося, розвиднялося. У дворі стояв велосипед, стояв велосипед. Він сів той на той велосипед, і от, відкрив ворота, хоч фіртка була замкнена. От, відкрив ворота і поїхав. Він десь притулив свій картуз. «Ищи картуз!» Він заховався за двері у веранді, а я шукала картуз. Картуз потрапив під дитяче крісло. Я знайшла той картуз, кинула йому того картуза. Він при: «Не выходить, не выходить из комнаты, я а, и никому не, и не писны, никому ни, ни, ни о чем не рассказывать». І кинув мені патрон. Этим патроном я тебя убью. До цього часу в мене той патрон лежить. І таким чином він поїхав.
За кілька тижнів після цього жінці вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. Вона каже, що спочатку не хотіла розповідати про те, що з нею сталося. Але зараз переконана, що розголос про злочини російських військових дуже важливий.
Коли я приїхала в Кривий Ріг, болі печінки так і продовжувалися, а як виявилося, що в мене перебито чотири ребра. Це він так бив, і отож ті ребра торкалися до печінки, і таким чином, таким чином Були страшенні болі. Коли я ми приїхала в Кривий Ріг і мене донька везла у поліцію, я була проти. Я не хотіла це розголошувати, мені просто було соромно цього. Ну, але вона сказала, ні, треба, треба, щоб знали, щоб люди бачили, як вони знущаються, і незважаючи на те, що ти людина похилого віку. І я тоді вже погодилася, треба робити розголос, треба, щоб дізналися. Я спілкувалася, ви знаєте, із людьми, з дівчатками, які перебували в полоні. Вони розповідали, як з них знущалися, як їх катували, як до них підключали електричне світло. Звичайно, це було боляче і важко, важко це все пережити і все це перенести.
Юрій Білоус – адвокат, який представляє потерпілих від воєнних злочинів у судах. Він розповів, які саме дії належать до сексуального насильства, пов'язаного із конфліктом.
Дуже важливо сказати, не тільки зґвалтування, наприклад, воно стосується різних видів сексуального насильства, наприклад, примусове роздягання, наприклад, застосування тортур з використанням там електричної енергії до геніталій чоловіка частіше чи жінки. Це також сексуальне насильство, але, по-перше, не всі люди знають, які є постраждалими, що вони є жертвами саме сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Не всі слідчі також це можуть знати. Це може впливати на те, що, по-перше, про що людина повідомляє правоохоронні органи, і друге, як правоохоронні органи фіксують.
Важливо, аби російських військових за такі злочини судили саме в Україні, вважає адвокат.
Міжнародний кримінальний суд – це найвище керівництво, політичне, військове. А от левову частину, ну, неправильно навіть сказати левову, велику частину, найбільшу частину, там дев'яносто вісім відсотків, ми повинні судити тут, в Україні, в наших українських судах. І ми це робимо, наша країна це робить, окрім фіксації воєнних злочинів. І вироки є, і судові процеси йдуть не тільки заочні, але й очні. Так, заочних більше, скажімо так, три четвертих за останньою статистикою, але й очні вироки є. Коли є докази, коли є потерпілі, потерпілі мають право на доступ до правосуддя, мають право на, мають право на те, що правосуддя здійснилося, скажімо так, і, ну, ми не повинні там чекати чи відкладати в якийсь довгий ящик там на п'ятдесят років вперед. Якщо можна це робити сьогодні, то це треба робити сьогодні. Якщо російський військовий потрапить в полон, то він опиниться тут і буде нести своє покарання.
Сема Україна – це громадська організація, що об'єднує жінок, які постраждали через сексуальне та гендерно обумовлене насильство внаслідок збройної агресії Росії проти України.
Директорка з комунікації цієї організації Людмила Гусейнова зазначила, що російські військові скоювали такі злочини ще від початку війни дві тисячі чотирнадцятого року.
Серед членкинь СЕМА Україна багато жінок постраждалих саме починаючи з чотирнадцятого року. І лише зараз, коли свідомість суспільства і розуміння, що це таке ес ен пе ка, прийшло до людей, то вони тільки після цього починають звертатися до правоохоронних органів, до громадських організацій, котрі надають якусь спрямовану допомогу постраждалим від ес ен пе ка. А цифру, я думаю, що ми її дізнаємося дуже не скоро, і навіть коли вже будуть деокуповані всі наші, наші території вільні, я не впевнена, що люди постраждалі будуть готові говорити про це відразу.
Через примусові роздягання проходять майже дев'яносто відсотків полонених, як цивільних, так і військових, каже правозахисниця. Також окупанти часто застосовують до них катування електричним струмом чи побиття статевих органів. Крім того, сексуального насильства зазнали багато з тих людей, які перетинали російські блокпости.
І примусове роздягнення не просто для того, щоб, ну, як вони казали, подивитися, чи є якісь там відзнаки, татуювання або ще щось подібне, а це роздягання носило сексуальний характер і коментувалося однобоко, і торкалися людей, і жінок роздягали виключно чоловіки, військові з оружієм в руках. І також багато відомо є свідчень і історій, коли жінок просто вивозили кудись в сторонку, або це робили майже на очах рідних, або жінок це примушували робити для того, щоб залишити в безпеці дітей. І ці страшні історії не завжди готові згадувати жінки, чоловіки, але я впевнена, прийде час і розуміння того, що це не просто штучне таке сексуальне насильство, що це військовий злочин проти громадян України, що і ми вимагаємо і хочемо, щоб це знущання ес ен пе ка було визнано як воєнний злочин.
Для людей, які пережили такий досвід, дуже важливим є встановлення справедливості і покарання винних, додала Людмила Гусейнова.
Це не обов'язок кожної постраждалої людини говорити про це і давати свідчення, але це право.
І цим правом треба скористуватися. І ми маємо розуміти, що ми це робимо не для того, щоб компенсувати якісь особисті втрати, фізичні, психологічні, а й для того, щоб досягти справедливості. І так само, як наше суспільство бореться з пропагандою, з військовими злочинами, ми маємо розуміти, що це наш вклад, вклад на досягнення справедливості і наш вклад на те, щоб не продовжилося це страждання людей в окупації і не продовжилося це знущання над нашими полоненими. Тому що коли ми висвітлюємо ці історії, коли ми говоримо про те, що будемо вимагати покарання винних, ну, я дуже, можливо, наївно, але я сподіваюся, що ці злочинці, котрі намагаються ще це робити, ну, трохи-трохи призупинять.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.